Шановні гості, я рада вітати вас на урочистій церемонії одруження. Найрідніших, найдорожчих, найкоханіших людей ми називаємо своєю родиною. Так нехай в сім'ї, що зароджується сьогодні, панує любов, оскільки все в цьому світі починається з любові. І з любові починається наша церемонія. Кохання приходить і наповнює життя сенсом, заради якого хочеться жити, сміятися, радіти. Кохання – це той, хто буде тримати тебе за руку, а відчувати твоє серце. Сьогодні ви вперше назвете один одного «мій чоловік», «моя дружина». І ці слова залишаться з вами на все ваше довге, щасливе подружнє життя. Від сьогодні слово «я» буде рідше зустрічатися в ваших розмовах. Все частіше буде звучати слово «ми». Оголошую Нікіту і Анастасію чоловіком і дружиною!